Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті ось такі два повербанки, як мені сказала людина. Це людина привезла мені ваги ті, що я ремонтував в нижньому відео. І сказав, що замовив на Озоні чи де там павербанки, але вони не працюють. Ну, я ж оглянув все, дивлюся, модель тут написана, чи марка Miaton, має Type-C роз'єм спереді, ззаді ось така надпис Hand Warner чи Warmer, потужність 11 Вт, 3 ампер години батарея, Made in China, звісно. Думаю, щось тут зовсім нічого не сказано про павербанк. Ну ладно, я його зарядив, один і інший вмикнув, він активується, як ви бачите, все. Ну, думаю, да, я під'єднаю свій телефон до павербанка, тут, так би мовити. Вставляю і вставив. Що ми бачимо? Ми бачимо, що на телефоні реакції ніякої немає, а телефон заряджає оцей пристрій. Цікаво, да? Мені теж цікаво. Ладно, я довго думав, думаю, ладно, раз тут намальована така собачка, як ви бачите, можливо, це відпугувач для собак. Теж не воно. Ладно. Добре, що є така функція, як виявлення якоїсь там річі по фото. Фотографую, заходжу в Google і виявляється, що це грілки для рук акумуляторні. І бачимо, ззаді є такі зубчики цікаві, і це для того, щоб їх об'єднувати, тобто збільшувати потужність. Ну, і отак можна руки гріти, або одну, або коли роз'єднуєте, дві руки гріть. І зараз я їх увімкну, вони нагріються, якщо вони нагріються, і замірюємо температуру, яку вони виділяють. Чекаємо і продовжимо. І так, друзі, пройшло декілька хвилин, хвилин 5, мабуть. Як ви бачите, вони світяться і дійсно відчувається тепло. І для наглядності давайте візьмемо такий прилад, як пірометр, це безконтактний термометр, і заміряємо температуру на них. Так, перший міряємо, як ви бачите, температура 51 градус, інший 47-46 градусів, ну, на столі 20 градусів. Ось де, а так не видно, да? Тобто це дійсно нагрівачі для рук. Ось такі речі китайці зараз роблять, а мені привозять як повербанки. Тобто, друзі, спочатку потрібно те, що недавно я казав, потрібно читати інструкцію, а потім вже приносити на ремонт, так би мовити. Якщо вам цікаво, дякую за увагу, на все добре, до побачення.